Рівно сьома година. Всім привіт, всім доброго ранку. <laughs> Що в мене на голові? Сьогодні в нас яке? сімнадцяте червня. сімнадцяте вже, боже, як швидко летить час. Тільки було восьме недавно. Артему був день народження, да? <clears throat> Так, я п'ю каву і йду на город, поки не жарко. Мене щось вухо заклало оце. Так не хочеться йти в лікарню і, мабуть, прийдеться, бо наче ото вода може вийде саме. Ну, ось. Ось прямо пробка, мабуть. Так, дівчатка, всім доброго-доброго ранку і гарного всім дня. Я п'ю каву і йду на город сапать, поки не жарко. Отакі справи. Це мені буде замість зарядки сьогодні. Треба прорихлить все. О, Славік щось написав. Так, я вже вдяглась і йду на город. О, пішли зі мною. Помідорчики стоять, ті, що я вчора розсадила. Ось бачите? Всі стоять, слава Богу. Так, іду працювати. Зараз швиденько буду рихлити. Он один лежить, треба його замінити. Ось, бачите. Це треба замінити зараз. Опять Муля вилізла на гараж і опять м'явкає. Муля! Зараз я тебе зніму. Зараз. Ану. Боїшся злізти?
Ходить он по гаражу. А, на дерево, ну. О, бач, як знайшла. Давай, йди сюди, йди. Іди, іди. Ай, молодець. Ай, молодець. О. Ну, привіт. Чого ти плякаля? Чого ти плякаля, га? Всі, всі, всі. <laughs> Всі зразу прийшли. І котик. Ну, злазь, злазь. Злазь уже, злазь. Давай, давай. Ой, привіт, ти прийшла до мене?
Це на моїх котиків. А, які. Люблять вони на городі будь, да? Так, все. Пробігла я цю частинку. Котики мої <laughs> вигріваються. Люблять вони таке. Так, добила я цю частинку. Увечері треба прийти оце, бо вже тече прямо з мене. Ось бачите, яка я мокра. Все, йду. Так. Готую собі сніданок. На сніданок у мене буде запіканочка ось з лаваша цільнозернового, що я сама робила. Кому цікаво, можете подивитися, я поставлю посилання, як я робила лаваші із цільнозернового борошна. Лаваш маленький, його тут шістдесят шість грам. Так, так, тепер залю молочком. Десь пів склянки. Ще й додам висівки, щоб знизити, щоб знизити глікемічний індекс всієї запіканки. Десь ложка. Так. Так, два яйця, трішки солі, сто грам сиру кисломолочного домашнього. Теж сама робила. Так, і покришу цей кріпчик.
Так, форму змажу топленим маслом. Кидаю цю суміш сюди. Зверху сиром потру, щоб була скоринка така, да? Так, і на хвилин двадцять ставлю у духовку. Побачимо скільки. Так, пройшло півгодинки. О, все, готово. Поки запіканочка прохолоне, я піду зроблю зарядку. Зарядка для женщин после пятидесяти без сложных упражнений. Так.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог.
Шкуренко. Ирина Шкуренко.
И сегодня у нас утренняя пятьдесят плюс.
Кому, кому цікаво.
Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире.
Ой, все, виконала, мокра. Так, а тепер можна і поснідати. Зараз у нас дев'ята двадцять. Сніданок. Запіканочка, два яйця, огірочок і чай. І до запіканочки зараз сметану візьму. Так, зараз зважу запіканочку. А ну. Так, чотириста одинадцять грамів. Це багато. Зараз я відріжу. Так. Так. двісті тридцять шість грамів. Нормально. Так, все, буду снідати. Всім смачного.
Побачу, якщо не наїмся, то додам ще. Не хочу я бути голодною. Ну, то може на другий буде прийом. Так. Так, спочатку яйце. Так, каже Ольга Павлова, лікар. Починаємо із білкової їжі. Ось така запіканочка в розрізі. А ну, на смак. Ну, добре, що там казати. Кріпчик так чується, відчувається. Смакота. Як пиріжки із кропом, да, і сиром. Сьогодні вночі у Києві бомбили. Попали в будинок, багатоповерхівку. А де в якому районі, не знаю. Ой. Давайте, дівчатка, всім смачного. Все, я поснідала, залишилось у мене запіканочка, не захотіла, я наїлась. Прямо нормально. <laughs> Такі проблеми у мене. Хай Бог милує. Таке робиться кругом. Бомбили Київ, бомбили і летіли шахеди на Бровари. Ой, ну там же діти, може, ховаються. То вони в підвал ховаються. Та в підвалі теж. В підвалі теж страшно. Може завалить так, що хай Бог милує.
Коротше, нема покоя. Нема покоя. Вже читала, що п'ятнадцять людей загинуло в Києві. сімдесят п'ять поранено. Царство небесне людям. Боже, Боже, дожились. Так, ну що, іду я відпочивати. Я вже сьогодні потрудилась. Мені і магазин треба було б. Ну, може, ще рано. Може, ще не привезли, а може, вже й привезли. Овочі я маю в виду. Треба позвонити та спитати продавщиці. Набрала тільки що, ой, набрала тільки що продавщиці. Ще немає овочів. Сказала десь о десятій, начало одинадцятого. Ну, вона мені сказала, що перезвоне, так що я добре, що не пішла, бо зараз би по жарі б на гору. Пішла б та й даром. Так що я йду відпочивати. Подивлюсь телевізор. Не телевізор я дивлюсь. Я дивлюсь YouTube на телевізорі. У нас цей смарт. А він же ж не працює без інтернету. А то ви, ви думали, що я телевізор. Телевізор я теж не дивлюсь. Там нема що дивитися, там реклами. І не можна їх не переключити, не виключити, нічого. Так, пішла, дівчата.